Богу, брати і сестри. До цього місця кожному з нас допоміг Господь і благословив наші дороги. Ми прийшли в дім молитви, незважаючи на погодні умови, але тепер ми всі стоїмо перед Господом, щоб почути, що скаже Бог до нашого серця. А Він вже сказав. Якщо ми були уважні у цьому псалмі, який ми співали всі під супровід хору, Ісус закликав: «Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої вічне царство в небесах». Коли ми будемо йти за Ісусом по Його слідах, то наша дорога увінчається славою там у небі. Хоч вона нелегка, вона вузька, так сказав сам Ісус Христос, але хай Бог допоможе нам іти за Ісусом, іти дорогою вузькою і тернистою. А зараз ми будемо дякувати Богові за те, що Він для нас відкрив дорогу спасіння. І будемо просити: Господи, навчай нас в цьому служінні, як нам перемагати труднощі життя і йти за Тобою, йти з Тобою, щоб відчувати Твою присутність на кожному кроці нашого життя. Хай благословить усіх нас Господь. Встаємо і дякуємо Богові за те, що ми є в Домі Божому. Алілуя Тобі, Господи, слава Тобі, Боже. Тобі. Боже наш, ми перед Тобою в молитві, ми перш за все Тобі дякуємо за те, що ми в домі Твоєму, за те, що ми вже чуємо голос Твій, який закликає: «Іди зі мною». Дай нам почути це, Господь, і всі старання прикласти і в служінні цьому, щоб чути голос Твій і бачити дорогу Твою, якою Ти йшов, Твої сліди, іти за Тобою. Іти через труднощі, За все дякуючи і не нарікаючи. І Ти тоді, коли радості в нас в житті нашому, хвалити Твоє ім'я, бо Ти достойний слави, і увінчатися славою там з Тобою в небі. Поможи нам, Господи, мати віру і надію на Тебе. Хай це служіння буде благословенно. Використай кожного, хто буде служити чи проповіддю, чи віршем, співом. Для слави Твоєї хай буде це служіння. Хвала Тобі навіки, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
О, яке чудове місце, де всі вірні моляться, скільки раз туди приходжу, мир знаходжу і спокій. Господи, спішу до Тебе, небо я в думках лечу, радість серце наповняє, забуваю про журбу. Радість серце наповняє, забуваю про журбу. Чую тут духовні пісні, мов ангельський чудний спів, забуваю світ лукавий, рветься дух блакить небес. Господи, спішу до Тебе, небо я в думках лечу, радість серце наповняє, забуваю про журбу. Радість серце наповняє, забуваю про журбу. А коли прийдеш у славі, поруч буду в тім краю, буду вічно там співати ангельські пісні хвали.
Господи, спішу до Тебе, в небо я в думках лечу, радість серце наповняє, забуваю про журбу. Радість серце наповняє, забуваю про журбу.
Слава нашому Богу! Ми будемо мати молитву перед початком нашого зібрання. І я ділюсь Словом Божим, нагадаю вам, я думаю, ви його знаєте, але для нашого нагадування будемо збуджувати чисту думку. Читаємо Римлянам, восьмий розділ, двадцять восьмий і нижче такі віршики. І знаємо, що тих, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. Слава Богу. Хотів би сьогодні говорити про двадцять восьмий віршик, де такі слова. І знаємо, що тих, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Інший текст синодальний говорить, що призваним по ізволенню усе, усе типу, супроводжує до блага або способствує до блага. І ми не раз чули, що от є люди, що кажуть, це все до блага або це все до добра, все, що не стається, стається на краще. Але тут є важливий момент і важливий факт, де апостол Павло говорить, що тим, хто любить Бога або хто покликана його постановою, усе допомагає на добро. Я так думаю, що апостол Павло, дивлячись на Римську церкву, яка рання церква, яка переносила, можливо, гоніння, трудності, проблеми, і пише такі слова, що тим, хто покликаний його постановою, і тим, хто любить його, усе йде до добра.
Сьогодні в наш час і в нашому житті в нас є дуже багато питань, проблем, чому так стається, чому те чи інше відбувається в нашому житті. І люди часто, можливо, хочуть щось підкоректувати або якось допомогти для Бога, щось вияснити. І неодноразово я бачу, як люди десь ніби стають подібно секретарями Бога. От вони знають, що краще зробити, кого де можливо наказати, де кого потрібно поправити, де кому потрібно, можливо, щось там помогти, чи десь, можливо, як, якимось чином його укорити. Але ми не знаємо життя людини, чому в неї так сталося. І я замітив, що люди, вони наскільки поспішні бувають в своїх діях, що воно потім не зовсім, можливо, йде до добра. От скажіть, якщо навіть взяти ситуацію десь, можливо, і коли йде війна, хто більше бачить або краще знають люди, які стоять на передовій, чи люди, які в штабі, або люди, які бачать все хід подій. Іноді здається так, що люди, які десь, можливо, на передовій, от вони все бачать, вони бачать, як іде е, бій, як іде фронт. А ті, що там сидять, вони нічого не знають, не бачать. Але це не зовсім є так. Так само, коли йде будівництво, от кажеться, що майстер, ну от все знає, а прораб, то він так тільки, от ходить, нічого не робить. Але воно не так є. От так само, як і той офіцер, який сидить десь там, можливо, в штабі, він бачить весь хід подій. Він бачить, де, можливо, яка логістика під'їжджає. Він може бачити, де які будуть подібні дії, де який фланг, де що. Він все бачить. А людина, яка задіяна на певному напрямку, вона тільки знає от свій напрямок і думає, що от в неї все саме правильно, і думає, що отак, як оце вона бачить, більш так ніхто не бачить. Так само подібно в нашому житті ми люди, здається, от ми бачимо, а інші цього не бачать. Здається, що отак, як ми бачимо, це саме правильно, і люди, ми, нам іноді здається, що люди сліпі і не бачать того, що бачимо ми. Але як нам важливо зважати на те, на тих людей, які є поставлені, на тих людей, які, можливо, відповідальні за той чи інший напрямок в нашому житті, або ту чи іншу сферу, яка є в нашому житті, чи то церква, чи то робота, якесь, можливо, керівництво, вони бачать, вони знають. І нам потрібно зважати на те, тому що Бог каже, що содействує ко благу, все, що ми робимо любящим Бога. Тобто люди, які люблять Бога, зауважимо, що це не до всіх людей. Це не можна сказати до людей невіруючих, які не знають Бога, які далеко від Нього. Написано, люди, які вірять в Бога, все содействує ко благу. Це не то, що до блага те, що ти будеш багатий, щасливий, ти будеш завжди здоровий. Ціль Бога – це довести нас до досконалості в свою присутність, до блага, до добра. Іноді нам здається, що ось, наприклад, Багато є прикладів і ситуацій, які я чув і під час війни, і взагалі в житті. От навіть такий приклад, я, можливо, розказував його. От коли німецькі літаки вже відступали, от в одного хазяїна було, два хазяїна було на селі, і в них були молотарки. І один, одна бомба самольота попала в той ангар і розбила молотарку його. І він думає, да що ж таке? В сусіда є, а от в мене немає, нема вже, як я маю далі жити, кормити сім'ю і далі заробляти якось. Приходить час, е, наступні роки розкулачування, і його висилають на Сибір, бо тому що заможний, куркуль, і він думає, а я остався тут на місці. І іноді нам здається, типа, що навіть Боже Слово каже, сопутствує ко благу, тобто супроводжує, веде до добра. Нам іноді хочеться, от щоб зараз і вже нам було добре, хорошо, щоб в нас було все добре. Але Боже Слово каже, содействує ко благу, тобто веде до добра. На майбутнє тобі буде добре. І ми бачимо, що в цього чоловіка, в цього прикладу, на майбутнє йому стало добре. Хоча він думав, що от так не може бути. Але в майбутньому йому стало добре. Так само немало ситуацій, є те, що от в когось, можливо, не завелась авто, хтось не встигнув на літак, і ще якісь подібні інші речі. Але потім десь воно взнається, що оте був той е, хід його життя був найкращим в той момент, який стався. Іноді ми дає, здається і думаємо, е, чому я там хворію, чи, можливо, чому десь я там впав, чи чого я десь там якось, можливо, не так собі пішов по життю, як я хотів. Але в нашому житті, як я вже говорив, ми не все бачимо, ми не знаємо все. Наш, в нас є наш керівник, наш, можна сказати, начальник, це Ісус Христос, який бачить наперед наші, наше життя. І коли Він каже щось робити, ми думаємо, Боже, ну куди, ну як, куди піти, що робити? Та це не, це не так може. Але ми бачимо певний, можливо, пару днів, можливо, день-два, а Бог бачить на багато років вперед. І Він каже, що призваним по Його ізволенню все содействує ко благу. І навіть Боже Слово, читаємо ще одне місце Слова Божого, це е, Псалмів, сто сорок четвертий псалом, е, з вісімнадцятого вірша. «Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, благання їх чує та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Славу Господню уста мої будуть звіщати, і благословлятиме кожне тіло святе Його імення на віки віків». Каже псалмопівець Давид, що Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, благання їх чує і їм помагає. Бажання людей, тих, які бояться Бога, Бог сповняє. Це не означає, що Бог всі бажання виконує. Людина, яка боїться Бога, вона буде бажати тільки того, що згідно Слова Божого. Вона не буде бажати чогось того, можливо, якихось захмарних таких речей, які, можливо, люди бажають в цьому світі. Людина, яка тут є зауваження, людина, яка боїться Бога. І хотів би сьогодні для нас залишити ту тезу або той момент, що люди віруючі, які бояться Бога, люди християни, для них те, що вони роблять в їхньому житті, або що стається в їхньому житті, все йде до добра. Люди часом в цьому житті, вони, можливо, навіть хочуть з якимось підступом підійти, можливо, якось хочуть зробити по-своєму. Ми навіть знаємо, що коли привели жінку в перелюбу схоплені і кажуть, ну, Боже, її треба покарати зараз. І як то Бог їм сказав? Ну, хто перший без гріха, кинь камінь. Часом ми, люди, в своєму житті е, стаємо заручниками наших слів. Ми думаємо, що ми правильно робимо, все правильно, тим самим ми не дивимося на своє життя. І ми знаємо з цього висновку, що в кінцевому результаті нікого не залишилось, крім жінки і Ісуса Христа. Всі розійшлися. Але і цей приклад для тої жінки став на благо, тому що Бог потім сказав, іди і не гріши більше. Я хочу сказати про те, що в нашому житті ми дивилися за своїм життям, наблюдали, аналізували і дивилися, як воно проходить. І я впевнений, що пройде час, і ми, оглядаючись назад, подивившись на своє життя, ми скажемо, ну, от справді Бог веде. От так, як пройшло моє життя, ну я би собі краще не придумав. Так само я в своєму житті думав, що що так сталося в моєму житті. Проходить певний період часу, там півроку, рік, я думаю, та я би краще не придумав. Мій план – це була, ну, можливо, якась, е, якась фантастика або якийсь витвір мистецтва. Ну, так не може бути. Але так, як зробив Бог, набагато краще в нашому житті. І тому для нас хотів би залишити е, отакий віршик для наших роздумів. Содействует ко благу. Все, що ми робимо, йде нам на добро. Ми маємо зауважити і також мати мудрість, бо ми думаємо, що от будемо їхати сто вісімдесят і це на, на, на добро. Ні, тут теж треба мати мудрість включати. Це наш вибір. І є навіть речі, які людина сама вибирає, які не є їй на добро. Коли ти ведеш гріховне життя, якісь, можливо, є залежності, звички, будеш мати наслідки. Ти нікуди не дінешся. Будеш мати наслідки як і по здоров'ю, але якщо ти полюбиш Бога, якщо ти будеш йти за Ним, в кінцевому результаті це буде способствувати тобі до добра, що ти прийдеш, ціль довести до досконалості. Ти прийдеш до Бога, в Його святість, в Його досконалість. Так само, коли людина, можливо, не, не зважає, можливо, на якісь безпечні речі, на те, щоб якось бути в безпеці, чи десь, можливо, не зважає на те, як вона їде, чи, можливо, не дивиться на техніку безпеці, можливо, десь на роботі. Це її вибір. Коли вона за цим не дивиться, буде мати наслідки. Але в кінцевому результаті, в кінцевому результаті, якщо люди бояться Бога, вони будуть мати благо. Згадаємо ще Йосипа. Ну, здається, ну, я не знаю, якби Йосип зустрів Юду, він би там сказав, ну, Юда, ну що ти таке порадив мене продати в рабство? Але тим не менше, Йосип, проживши декілька років, пробувши там певний період життя в Єгипті, він бачить, що це стало до доброго, тому що весь його народ в кінцевому результаті він мав порятунок від голодної смерті. Хоча для перший погляд думаю, ну куди мене продали в рабство, в інший край, від батька, від сім'ї, рабом ще й. А прийшов час, і він поняв, він побачив, написано, що в кінці Йосип побачив, що це стало не на зло, а на добро. Так само в нашому житті не будемо спішити з висновками, тому що ми, люди, здатні все, як то кажуть, поспішно робити якісь висновки, ставити якісь такі риски, підводити, що ось так і так в той людини, а ота людина недобра, а та погана. Зачекайте декілька, деякий, якийсь період, пару моментів, і ви побачите в житті, як воно є. Ви побачите, чи це вам на добро, чи це вам на благо. Але хочу зауважити, людям, людям, які люблять Бога, які йдуть по Його слідам, все содействує ко благу. Будемо зараз молитися перед нашим зібранням, просить Божого благословення, щоб Бог говорив до наших сердець, промовляв до нас, застерігав нас і надалі показував нам і вів нас по нашому житті. Амінь.
Творець наш і Бог наш, ми вдячні Тобі, Боже, за цей, Боже, час, який Ти нам дарував, бути в присутності Твоїй, в домі Твоєму. Хвала, подяка Тобі, наш вічний Бог. Ми просимо і надалі, Боже, нас благослови це зібрання, говорящих Слово, Боже, молитовників, Боже, спів хору благослови. Благослови, дай нам, Боже, чути Слово Твоє, яке лунає до наших сердець, щоб нам його приймати в своє серце і виконувати в своєму житті. Хай нашому буде завжди Твоя воля, тому що вона є досконала, блага і угодна для нашого життя, Боже. Дай нам не робити, Боже, поспішних, Боже, висновків в своєму житті, а завжди знати, що те, що Ти робиш в нашому житті, воно є якнайкраще для нас, для нашого життя, нашої сім'ї. І надалі, Боже, благослови кожного із нас. Тобі за все слава, подяка повіки. Амінь.
Нехай хвалять тебе земля і всі світи, хай кожна твар хвалить тебе по всі віки, бо ти великий Бог, творець землі небес, з глиби всього мого чуття хвалю тебе, бо ти великий Творець землі й небес, з глибин всього мого чуття хвалю тебе. Прославлю я того, чия любов сильна, мене від злого захищає його рука. Нечистоті гріхів, мов у неволі жив, кров'ю Христа сам Бог мене освободив. Нечистоті гріхів, мов у неволі жив, кров'ю Христа сам Бог мене освободив. Я бачу край новий, спокою і добра, де кожен справді є вільний вже від гріха. Вічно спас, у сяєві Отця свого у небесах. Мою ти, мою ти, Боже, незначну хвалу.